Катастрофа круїзного лайнера «Costa Concordia» здатна потопити усю галузь. Середина зими – найгарячіший сезон для морських круїзів. Цього року із найбільш прибуткового він стане найбільш збитковим. Власник «Costa Concordia» – компанія Carnival Corporation, найбільший оператор круїзних суден з штатом по всьому світу у 85 тисяч людей і 101 кораблем. Її акції обвалилися на 14% у перші дні після трагедії. Надії галузі на прибутковість пішли на дно. Цього року її загальну ринкову капіталізацію планували збільшити до 27 мільярдів євро. Пасажиропотік мав перевищити 20 мільйонів людей. Ще 12 мільярдів євро вони могли залишити у різноманітних портах під час зупинок по всьому світу. Після аварії «Costa Concordia» для багатьох морські круїзи не здаватимуться такими казковими, як до цього. А от страхові виплати дійсно можуть бути фантастичними. У яку саме суму обійдеться трагедія, невідомо. За першими попередніми підрахунками, страховка людей і судна на додачу до судових позовів і компенсацій може сягнути 800 мільйонів євро.